Форсунки Atiker A H C R розроблені на базі відомих і надійних інжекторів Romano. Це продукт найвищої якості з відмінними робочими показниками. Виробник пристрою відомий в сфері Г Б О бренд Atiker Autogas Systems. Термін гарантії складає два роки. Сумісні з системами газового обладнання четвертого і п'ятого поколінь. Особливості. Швидкодія. Володіють високим показником швидкості відкриття і закриття. Можливість ремонту і обслуговування по закінченню гарантії. Модель розрахована під одиночне встановлення. Це означає, що форсунки монтуються окремо один від одного і з'єднуються за допомогою розподільника газу. Завдяки цьому є можливість встановлення інжекторів досить близько до колектора, що дає в свою чергу відмінні показники витрати палива і динаміки автомобіля. Сумісність з системами на пропан-бутані Л П Г і метані С Н Г. Можливість роботи навіть при підвищеному тиску газу до трьох бар. Форсунки Atiker сумісні з електронними блоками управління інших виробників. Електромагнітна котушка оснащена роз'ємом Вальтек для підключення проводки, володіє опором три Ом. Це форсунки тарільчатої будови, тому вони чутливі до якості газу. Перед форсунками слід встановити фільтр парової фази з відстійником для більш якісного очищення і відповідне збільшення терміну служби інжекторів. Вхід газу і вихід газу шість міліметрів. Варто також відзначити, що в комплект поставки не входять калібрувальні штуцери виходу газу, і їх необхідно придбати окремо в разі потреби.